А що роблять дизайнери?
Дизайнери виробляють всякі плаття і каблуки.
А що треба вміти, щоб стати дизайнером?
Дизайнерам там в університеті покажуть всяке таке, щоб знати. А якщо ми не будемо знати, то ми там щось напутаємо і зломиться.
Ти побачив.
Дизайни, ну, то я вже бачив в мультику. Вони мають люди робити костюми, а дизайн той. А дизайн каже, гарно чи не гарно.
Угу. А що має вміти тоді дизайнер?
Має вміти дизайнер, має вміти, чи гарний костюм, чи не гарний. Або є костюми, бачив в мультику, з мила і всяких ключів, де я бачив в мультику, що там казали, називалося той гарний інтер'єр, називалось той. Називалося, та, називалась програма ну, готельна мода.
Програма?
Там знімали, вона возила в готелі та поні, вона робила костюми всякі. І з готелю зробила костюми, але дизайнер дуже гарно учинив.
Будують щось. Мій тато от дизайнер. Він все будує щось таке. Тато мені там того разу, коли ми були на дачі, він взяв дві дошки, прибив тут цвяшком, сюди привішав таку нитку, а тут відро поставив. Тут теж відро, сюди налив води і так беру, тут піднімаю так, а тут вода вже в тому відрі. Такий керниця. А тато мені літом зробить, вириє там яму таку, такий колодязь, і я буду і там вже довшу нитку поставити, я буду так набирати, так піднімати, а тут вже вода повна. І у нас ще там на дачі, коли йти, так вийти з коричневої брами, йти прямо-прямо, там побачиш таку керницю, дві, там і там керниці є. І там вони вже глибокі вже. І там біля, і коли там йдеш, там така блакитна брама, там теж скоро буде такий колодязь. От там люди були такі, і вони з того колодязя викачували воду, а тут вода біля сітки витікала.
І з мене є подружка Роксолана на дачі. Я так вийшов і Роксолана запхала ногу під той шланг, вода дуже гаряча. Така гаряча, що аж можна згоріти.
Ну, всякий одяг, шию. Всяке таке роблять одяг, шию.
Угу. А дизайнери мають якось особливо виглядати чи ні?
Ну, вони постійно працюють і мають, ну, одяг такий, ну, не дуже.
Угу. А що треба вміти, аби бути дизайнером?
Ну, треба добре тренуватися, багато працювати. Треба шити добре.
Я думаю, що вони миють.
Що вони можуть мити?
Вони можуть мити підлогу.
Угу.
Вони можуть мити стікла шваброю, ще можуть шваброю витирати. Пробити в стіну. Пробити.
Що вони роблять зі стіною?
Стіною прибиває, як щось там погане, і потім зажирається.